Щоб скласти повну вартість тарифу у вас в оселі, до ціни на електроенергію потрібно додати вартість транспортування від атомної станції до вашої оселі. Вартість транспортування електроенергії не можна завищувати під час війни. Нагадую, за презентацією Національної комісії у 2014 році вартість транспортування всіма і Укренерго, і Обленерго сукупно складало 10,4% від кінцевої ціни на електроенергію. І так було в Україні завжди. Ось у мене в руках практично повна викладка Національної комісії по вартості транспортування. От на 14 рік. Тобто, враховуючи цей звіт, цю презентацію Національної комісії, враховуючи транспортування, збільшуємо ціну на електроенергію Енергоатома 88 копійок на 10,4%. І таким чином отримуємо максимальну ціну на атомну електроенергію з чесною вартістю транспортування, з чесною вартістю атомної електроенергії, з усіма податками та накрутками, і якраз той тариф, який буде в оселі людини. І він буде не більше 97 копійок за кіловат. Чуєте? Максимальна, чесна ціна електроенергії має бути 97 копійок за кіловат.